А, Дуже цікаво було б слухати перших спікерів, де багато було на ми сьогодні про сенси, бо як
Є е, перспектива. Це не означає гарантія успіху, це не означає, що все буде дуже добре. Я живу в центрі Києва, і я пам'ятаю, що було в двадцять другому році. Місце, де
Змінився за останні півроку цього року і загалом з початку повномасштабного. Дуже важливо бачити свій ринок.
робити нічого такого, що перекреслить європерспективу. Бо це фактично означає, що ми не йдемо за грузинським сценарієм. Вперше в історії я бачив, як ресторани з околиць заходили в центр, а не навпаки.
Найцікавіший регіон для бізнесу, для розвитку і, звичайно, найбезпечніший для релокації.
мені захотілося чогось твердого, і мені пощастило стати співзасновником території, де ми зараз намагаємося втілювати всі свої плани, амбіції, якісь видатні речі. Вона дає відчуття бути серед своїх людей з сенсами, людей, які щось міняють, створюють нове. Далі це все те, що люди, які якісь дійсно сенси, люди, капітали, які туди мене повертають. Не тільки на школу, а вони обирають саме майбутнє. Ну і загалом вузи те ж саме про формування майбутніх соціальних соціальних зв'язків і капіталу. І це
На території нашого комплексу і проживати будуть містяни, які будуть до нас обов'язково приїжджати.
Який налічує в собі двісті десять тисяч прогулянкових зон з комерційними приміщеннями, звичайно, з кафе, з на вересень двадцять сьомого року.
Ну і тема їхнього діалогу – це як інвестору не втратити гроші в девелоперських проектах, алгоритми перевірки, ключові ризики і вигідні локації.
Це така цікава галузь, що, на жаль, який би ти не був професійний інвестор, ти все одно періодично втрачаєш гроші. Мені здавалося, я... А можемо перед тим, як ми почнемо говорити про те, як не вляпатись в халепу, а, можеш підкреслити якісь практики, які сьогодні виглядають, які сьогодні виглядають, ну, найбільш токсичними, найбільш небезпечними? От з чим таким девелопери косячать, що ми потім потрапляємо в халепу?
шість чи там сім років тому, то я повівся на гарний продукт. Дуже ефектна була рекламна кампанія, гарний продукт, це в моєму рідному місті Одеса.
Але не звернув увагу на те, що у цього забудовника дуже багато недобудованих проєктів. Багато цього будується, жодного зданого проєкту вчасно, всі були в протермінуванні. І тому е, мене осліпила ця гарна картинка і маркетинг. Доброго дня. Який перші три роки працював вісімнадцять і п'ятнадцять відсотків, тому що унікальний проєкт на унікальному ринку, маючи шалений попит. Ми бачимо такі проекти, які з'являються там вперше в своєму регіоні, або вони мають от якраз такі е, е, нішевість, тобто такого проекту не було там на п'ятимільйонне місто або навіть на якусь область, і є величезний попит, який е, девелопер, готельний оператор задовільнив. Але я би розраховував на вісім десять відсотків річних, враховуючи, що фінансову модель ми рахуємо на десять років. Тобто перших декілька років це показник буде точно менше, і на там третій рік е, будь-який бізнес, ну в даному випадку наш готельний бізнес, виходить на там планові максимальні показники, і далі багато наших проєктів з кожним роком трошечки додають, там по пів відсоточку, по нуль три відсоточку, там той же Рібас Карпати, він кожен рік дає більше прибутку в доларах, ніж за попередній.
І десь у двадцятому році почала вивчати, дивитись за кордон, і виявилось, що купити з аукціону у Франції нерухомість набагато легше, ніж в Одесі або <laughs> десь в Україні. Електростанцію, а між ними проростають ну, овочеві культури. Тобто люди дуже так. Після аукціону сто тридцять одна тисяча євро пішла.
І в минулому році шість мільярдів податків ми заплатили.
О, оце круте питання. Ще декілька років, і ви будете змагатись з Вусиком, хто більше, я так розумію, заплатив. Він з боя чи Аврора з виторгу.
Ми з бу- слухай, ну з Вусиком це опасно змагатися.
А...
Наш наступний спікер онлайн – це Дмитро Васильєв. Доброго дня!
Доброго дня, радий всіх вітати. На жаль, не встиг приїхати особисто, на відміну від Іллі, мені трошечки далі це потрібно було зробити, але дуже хотів, тому вибачте location. Тобто розташування його в центрі вирішило все. Тому що саме таке розташування давало доступ до всіх чи максимальної кількості сервісів, які
Так. Не бачу. Баба... Так, п'ятдесят тисяч гривень раз, п'ятдесят тисяч гривень два. Так, п'ятдесят.
Точки зору навіть класу взагалі нерухомості. Хотілося б почути взагалі ідею, що об'єкти по Буковелю і в цілому така незалежність від локації. Якщо дивитися на цю ситуацію очима архітектора, очима фахівця по інтер'єрам, очима людини, яка хоче цю саму інвестиційну привабливість покращити не через...
Тут знаходитись дійсно трошки незвично, багато цифр, багато аналітики. Більш подобається як архітектору така емоційна складова і творчість. Взагалі слово тренд ми в компанії не сильно любимо. Ми
Але всі додаткові послуги, як то там вигул собак чи доставка, нормальне прибирання території, постійна сервіс там охорони, можливо, якісь там додаткові речі, там, не знаю, мангал, там, парковка. Це все має бути організоване і, ну, не ви... Я, я думаю, що у всіх викликає, знаєте, коли ти маєш там дзвонити в ЖЕК і щось там виясняти. Ні, цього не має вже бути. І, ну, ми, в принципі, плануємо і вже працюємо з цим. У нас розроблені програми ай ті, продукти наші Zezman App, коли ми будемо надавати сервіс, коли людина може через телефон замовити будь-яку послугу.
Всім привіт! Я розумію, що ви трошечки вже втомилися, але будемо, я вас заставлю зараз трошки працювати. Я розумію, що ті, хто не хоче працювати, вони вже втікли. Отже, я трошки Міжгір'я, Синевирський перевал, Ріксос і ще багато-багато, які не влізли сюди. У них якісний текстиль від компанії, яку я очолюю.
Ви можете бути скільки завгодно раз впевнені, що Закарпаття безпечний регіон, а що якщо ні? От якщо у вас немає готової відповіді на це просте питання, скоріш за все, ви допустили якусь стратегічну помилку. Диверсифікація між класами активів. Поки ви не вивчите десять різних об'єктів нерухомості, вам буде доволі складно зрозуміти, що таке хороша архітектура, що таке погана архітектура, що таке сервісність, що таке відсутність сервісності, що таке хороший договір, поганий договір і так далі. Ну, це просто неможливо, бо вам завжди навішають лапши, що то, що вам пропонують, це і є найкраще із можливого. І тільки слухаючи різних таких е- кухарів, скажімо так, дипломатично, е- можна зрозуміти, почати розбиратися в цих сортах лапші. Наступний ваш крок, коли у вас є надивленість, принаймні в одному сегменті, ви починаєте підсилюватися досвідом інших людей, які, можливо, пройшли більше, більше кроків на вашому шляху.
Наші вороженьки.